Так, читаю зараз, хорошо. Привіт, Міша Лебіга. По-перше, з днем народженням тебе. Бажаю тобі здоров'я, сили, радості, гарного улову, смачної їжі, міцних напоїв. І щоб життя було таким же приємним, як і оці подарунки, що зараз відкриєш. На жаль, весь мій подарунок ти сьогодні не побачиш, бо його не встигли забрати з пошти. Але головний подарунок буде зараз. А головне, щоб усе, за що берешся, приносило кайф і успіх. Ти точно цього заслужив. А тепер до діла. Сьогодні в твої руки потрапляє надважлива, дуже секретна і не менш важлива місія. Тому зберись, Мішаня, і будь готовий. Дорогі друзі, рідні та всі, хто сьогодні зібрався, ми вітаємо вас на цій особливій події. Події, яка об'єднує нас емоціями, очікуванням і без перебільшення змінить життя двох ми... Так, я поняв, що происходит. Так, хорошо, я дочитаю. Дорогі друзі, рідні та всі, хто сьогодні зібрався, ми вітаємо вас на цій особливій події, події, яка об'єднує нас емоціями, очікуванням і без перебільшення змінить життя двох майбутніх батьків. Упродовж 7 місяців цей маленький таємничний герой або героїня змушував Поліну бігати за солодким, перевіряв нерви Влада на міцність і щоночі влаштовував дискотеку, навіть коли ніхто не просив. Ми довго чекали, хвилювалися, сперечалися і зараз, спираючись на результати мега-супер наукового дослідження, ми оголошуємо стать малюка визначено на 100%. Приготуйтесь, бо правда відкриється прямо зараз. Позви Жеку, в нього відповідь: з любов'ю, Поліна і Влад. І ще тут можна сказати, щоб ставили ставки на те, хлопчик чи дівчинка. Богдан, запусти голосування, буде хлопчик чи буде дівчинка. Я вітаю вас! Ми, ну, в нас гендер-паті. Да, скасовуй, Бодя, похуй на ту банку. Фу, я щось переживаю, у мене перший раз таке. Так, ладно, хай буде так. Хлопчик чи дівчинка? А ну чекайте секунду, подождіть.
Хлопчик чи дівчинка? Як я розумію, всередині цього торту буде відповідь. Я, по-перше, дуже, дуже, дуже вдячний, що, ну, блядь, для мене якась відповідальність така, що просто, ну. В цій конкретно де живіт, да? Треба от сюди, треба от сюди. Все, в животику, я поняв. Хотів би сказати, дорогі Поліна і Влад, сьогодні прекрасний день, вечір, ніч, бо ми знаємо, хто вас буде. Я, якщо чесно, готовий це робити. Ви ж зараз сидите отак, да? Привіт вам великий, вообще здоров. Це так прекрасно, що у вас там хтось буде, прикиньте, нова людина в нас буде. І ми сьогодні, дякую, по-перше, за честь це зробити, це дуже прикольно. І ми прямо зараз взнаємо, хто це. Поліна і Влад. Вас буде хлопчик! Вау! Єсть! Пацан! <laughs> Пацан буде! Глянь! <laughs> Ау! Я вас вітаю! Ви ж зараз... А його можна було їсти? Я извиняюсь. <laughs> Поліна і Влад, я вас вітаю. Дякую велике, що ви вибрали такий спосіб взнати, хто вас буде. Але обіцяйте мені, що він, коли хоч чуть-чуть підросте, буде підписаний на цей канал. Влад і Поліна, дуже моє вітання. Подивіться, вітання від чата, вітання від всіх. Це, скажу чесно, за всі роки стрімінга, це одне з самих прекрасних, що, навірно, ну, таких подій, що в мене було. Я ж розпереживався, піздець. Ми вас всі вітаємо, обнімаємо, цілуємо. Пацан! Пацан буде! Ахуєть! Просто клас. Я знаю, що ви там зараз бігаєте, кричите, обнімаєтесь, цілуєтесь. Це дуже прекрасно.
Так, я заберу це і потім з'їм нахуй. Отак. <laughs> Який кайф! Це дуже круто, тільки хто це? Я не знаю, це просто люди, які мене дивляться. І вони рішили от таким способом зробити гендер-паті, скажімо так. Клас? <laughs> Ну, короче, охуєть. У людей така. Я надіюсь, що ви знімали на відео. Пожалуйста, скажіть, що ви мені що це знімали на відео. Скиньте мені, де ви кричите, я це все. Я це закину везде. Надіюсь, що ви знімали. Як прекрасно вообще. Яка подія. Написали мені, що плачуть. Та йдіть, мене півчата теж вже чуть не плаче, ви що гоните? Яка крута штука произошла. Пацан буде, блядь! Там Владик, я думаю, сходить з розуму, наверное. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.